Скоп, якщо можна, відреагує, і ми будемо рухатись далі.
Я би хотів сказати, тут питання про зрадників піднімалося. Ми більше місяця тому я був в цій студії, і ми говорили про те, як себе поводили лідери тодішньої опозиції на Майдані. Такі політики, як Михальчишин, як Тягнибок, от 18 лютого вони перші втікли. Тобто кинули Майдан.
Куди? Куди ми втікли?
Втікли, і вас не було на Майдані, і такі сцикуни, як ви, це перші зливали Майдан і втікали.
Куди? В якій годині? Давайте поговоримо коли. Коли мене не було? Давайте, будь ласка, по годинах.
Тому, коли ми говоримо
Давайте дослухаємо. Юра, ви відреагуєте, я обіцяю.
про керівництво держави, то це і є зрадники. То ми говорили місяць тому, пригадуєте, що треба міняти міністра внутрішніх справ, бо він не справляється. Що було тоді сказано? Почекайте, давайте дамо їм шанс, давайте дамо шанс. Ми дали шанс. Чому не були поміняні прокурори по областях? Чому не були поміняні нормальні керівники міліції? Тому що кожен раз говорилося, давайте дамо шанс. І ви знаєте, ви говорили...
Тепер слово політична доцільність.
Так, це наша квота, це політична доцільність.
Зараз відреагую.
Але ви розумієте, ну я не знаю, як зараз це пояснювати, а тепер вони знову пояснюють, давайте дочекаємося президентських виборів, і тоді ми все поміняємо. Люди добрі, там в нас йде війна. То що, 2 тижні ми маємо, чи 3 тижні ми маємо чекати, бо в нас будуть президентські вибори, ми знов нікого не будемо міняти, тому що в нас йдуть президентські вибори. Та йдуть вбивства. А при владі знаходяться зрадники, які перші добігли до своїх крісел і зраджують Україну. Але я думаю, що це навіть не просто зрада, що це є цілеспрямована система знищення нашої держави. І тільки високий рівень самоорганізації простих людей, так як на Майдані, так і зараз вона врятує Україну. А такі політики, як Махніцький, Тягнибок, Турчинов і там Яценюк, це є ті люди, які все роблять, щоб знищити країну.
Дякую.
Дякую.
Ну, мусите відреагувати.
Коротка репліка, де я був 18 лютого.
Будь ласка.
18 лютого я приймав участь в боях на Кріпосному провулку, потім відбивав бійців Омеги на Шовковичній поранених, потім носив їх в медпункт Верховної Ради, звідки ми їх автомобілями депутатів через Арсенальну вивозили до лікарень міста Києва. Пізніше я в Маріїнському парку прийшов туди, де тітушки відловлювали, катували людей, де ми намагалися їх витягнути з наметів, з автозаків на оглядовому майданчику Маріїнського парку. Після того, коли ми не змогли прорватися через Грушевського, оскільки там все було затягнуто димом і стояли водомети, ми прорвалися через Арсенальну і пізніше через бічні вулиці. Спустилися ми на Бесарабку і повернулися на Майдан, були біля будинку профспілок до самого кінця дня, 18 лютого. Це вам до відома. Це зараз прозвучало від вас, да?
Тільки цього ніхто не бачив, крім вас самих. Всі бачили, як ви разом з Тягнибоком втікали з Майдану в ніч.
А разом з Тягнибоком я не був, тому що я не був в іншому кінці Майдану. Ну ви брешете зараз, ну шановні.
Ні, брехун є ви, ви є зрадник і сцикун.
Ну, я не був з Тягнибоком. Давайте ми зараз до Тягнибока зателефонуємо, спитаємо, чи я з ним був.
Все.
Я ж не був з Тягнибоком, всі це бачили.
Ну, ви дивилися Тягнибоком.
Я був в іншій групі.
Прямий зв'язок теж є не зле.
Я ж був в іншій групі.
Дякую.
Та це прекрасно, тут чоловік бреше і не соромиться цього.
Дякую. Панове, вас почули.